Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми з вами трошки поговоримо про нашу злощасну підєрмачно-кулебячу зовнішню політику і про те, що нас може очікувати, ну, буквально в найближчі дні. Бо знаєте, коли звучить така географічна назва, як Давос, то для всього світу починає відчуватися шелестіння дуже великих грошей. А нас чомусь наздоганяє якийсь непевний запашок. Бо саме в Давосі можуть відбутися деякі підкилимові домовленості, які мали б вплинути на ситуацію щодо війни і миру, саме того миру, який без перемоги для нас, для всієї України, і про подальші наслідки, які можуть від цього виникнути. От там же ж, до речі, в Давосі, ну, мабуть, найгірше місце, найневідповідніше для таких заходів, уже саме зараз, на початку е, цього форуму, відбулося засідання знову отої групи радників і зрадників. І до Давосу сьогодні добрався наш зеленосяйний. От будемо говорити про це, ну і я б не був самим собою, якщо би і не зачепив деяких подій, що відбулися ще на підступах до цієї дороги в Давос. Отже, сьогоднішня наша тема переважно давоська. Але спершу, як завжди, я хочу вас попросити про моральну підтримку мого каналу, про ваші численні перегляди, про поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. І хто ще цього не зробив, про підписки на мої YouTube і Telegram канали. Буду неймовірно вам в цьому вдячний. А тепер переходимо до теми. От коли визначався з темою, мені, мені якось нав'язливо почала віруситися одна пісенька старого радянського мультфільму. Пригадуєте, «Чарівник Смарагдового міста». Така простенька і, ну, ніяка от влізла в голову. Мы в город изумрудный, идем дорогой трудной, идем дорогой трудной, дорогой непрямой. Оце непрямой, воно мені лізло зі спогадами про все те, що відбувалося в попередній період, те, що почалося в перший день Давосу, те, що відбувається сьогодні, і те, що дуже ймовірно буде відбуватися там завтра. Бо дуже вже не пряма ота дорога Зе до Давосу і усього того, що там планується і відбудеться. Або ж також, дуже ймовірно, того, що не відбудеться в Давосі, тому що там дуже можливі різні варіанти. Отже, починаємо з кінця. Наш Владимир Олександрович Зелене Сонечко сьогодні прибув до Швейцарії і завтра має виступати на одному з публічних заходів Давоського економічного форуму зі спеціальною промовою на панелі «Досягнення безпеки та співробітництва у фрагментованому світі». Відразу готуємося, буде соромно. Без цього не обійдеться. Це вже традиція. От ви ще знаєте, з виникання адаптації до цього іспанського сорому, коли бикують вони, а пекельно соромно нам, от адаптації до цього якось не виникає. Постійно, постійно те ж саме відчуття. Ще там повинні відбутися кілька його інтерв'ю і спілкування, не знаю, наскільки воно буде широке, чи з іноземною, чи тільки з українською пресою, яку туди також звезуть для того, щоб висвітлювати його епохальну промову і тому подібне.
Це оце завжди ще більше соромно. Ну і плюс заплановано кілька зустрічей та персональних розмов. Вичерпного переліку нам не оголошують. І навряд чи сповістять у подальшому про всі зустрічі, які там відбулися. Бо не про всі ті розмови там для декого бажано публічно говорити. Про це ми вже не раз говорили у своїх ефірах із Володимиром Цибульком, і я про це згадував також досить часто. Це був не Петро Порошенко, якому не було чого приховувати. Так, в нього бували іноді несподівані зустрічі, або ті, які не світили зарання. Ну, наприклад, зустріч з лідером Китаю було домовлено, що тільки постфактум будуть озвучувати, але приховування не було ні разу. А тут, я думаю, що про деякі зустрічі ми дізнаємося вже тільки з третіх уст і з сторонніх джерел. Ну, але все це починається зі швейцарської програми. І тут якраз є деякий нюанс, про який треба згадати. Дещо виявилося аж занадто симптоматичним. Ну, зустрів Володимира Зеленського в аеропорту прямо біля трапу літака з його системою ігор у польоті міністр закордонних справ Конфедерації, зараз як його, Ігнаціо Кассіс. Ну, це хороша ознака, тому що зазвичай зустрічає, зустрічі, особливо коли відбуваються якісь великі, потужні е, події, ну, як Давоський форум, там, чи засідання в Генасамблеї ООН, чи інші речі, чи Женевські зустрічі там на вищому рівні, то зазвичай це робить тільки протокольні представники, для цього є визначені спеціальні люди з високим статусом, але малими повноваженнями. До цих переговорів, насправді, увага е, до цих зустрічей, які зараз мали відбутися, увага обох міністерств, і швейцарського, і українського, була досить серйозна. Відомо, що були узгодження, обмін позиціями тощо. Е, наше міністерство передавало позиції України, там відбулися якісь кілька додаткових контактів. Про це проскочила інформація. Бо взагалі швейцарська дипломатія, вона не любить діяти на авось. Вона любить погоджувати певні речі, щоб потім, ну, не було якихось незручних ситуацій. Напевне, що узгодили. Річ у тому, що міністр уже мав виступ у Давосі вчора. Ну, під час відкриття, фактично, як країна-господар, це є нормально, це правильно. А сьогодні, під час переговорів у аеропорту, вони могли обмінятися компліментами, обговорити постфактум те, про що говорив е, пан Кассіс. А що він говорив? Ну, ось слова міністра. Головне того, що стосується України. Говорив він, звичайно, про багато інших речей, міжнародні, серйозніші події для них, особливо ті, які турбують Швейцарію, фінансові певні речі. Але для нас найважливіше позиція швейцарського міністра. Росія має бути залучена до переговорів з Україною. Ні, далі, звісно, йшлося вже про пом'якшені певні формулювання. Ну, знову цитую. Чекати, поки Росія захоче говорити, не будемо. На кону тисячі мирних українських життів. Створити альянс держав, аби проштовхувати мирний план – така задача.
От чому я? Я люблю чіплятися за дрібнички, за деталі. Я вмію деякі речі, як людина, яка працювала все-таки в міжнародній сфері на достатньо високій посаді в парламенті, я такі речі вмію відмічати і помічати, особливо в зарубіжній дипломатії, де вискочок нема, де є відповідні, абсолютно пропрацьовані певні нюанси. Тут фактично натяк на отої, до якого теж вітання передавав міністр закордонних справ Швейцарії, от і засідання по так званій формулі миру. Про це ще зараз скажемо пару слів, але саме в зв'язку з цим, що у виступі є посилання на це, я дозволяю собі зробити припущення, що якраз український блок у виступі міністра закордонних справ Швейцарії на відкритті форуму в Давосі був у певній мірі погоджений з українською стороною, і слова, що Росія має бути залучена до переговорів з Україною, не випадають з тих домовленостей. Це речі, розумієте, це треба мати певне чуття у міжнародних стосунках, у дипломатичних зносинах. Це, ну, це моє переконання, я готовий за це відстоювати, що саме так і було. Але взагалі, ну, все більш-менш благопристойно. От тільки є маленька проблема для нас у цій ситуації. Всередині країни нам просувають жорстко тези про те, що жодних переговорів до повернення всіх територій не може бути, тільки перемога. Ви чули навмисне перед Давоським форумом заяви того ж самого Подоляка. Ну, з одного боку, хто такий Подоляк, но з другого боку, Банкова говорить неформальними якимись радниками, Арестовичем раніше говорив, а зараз говорить Подоляком. Оця заява, ніяких сепаратних переговорів там не було. Слухай, чоловіче, вас поки що в цьому ніхто не звинувачував. Та крім двох блогерів, там Чорноволу і Цибулька, взагалі ніхто не говорить, не говорив про те, що в Давосі можуть відбутися певні приховані, закриті кулуарні домовленості з постпредами або напряму з російськими представниками, або з тими, через кого буде узгоджене передавання певних позицій. Ніхто ж офіційно вас не звинувачував в цьому. Чого ви так виправдовуєтеся? Фрейд стукає по тім'ячку і говорить, ти ж то хочеш нагадати, ти ж то маєш такі наміри, вже виправдовуйся, всі дивляться на тебе і тикають тебе пальцями. Ніхто не тикає, а воно працює. Отака штука. І от питання, знову ж таки, тут навіть не в тому, якою зараз, от після всіх своїх оцих перешкод для Зе Се У і головнокомандувача, після всіх тих втручань, бачить перемогу наше Зе. Зараз дійсно собі дуже важко якось уявити реально, в якому форматі, як має відбутися ця перемога. Дійсно важко, тому що після двадцять другого року, кінця двадцять другого року, Зеленський створив все можливе і неможливе зі своїми кротами, щоб ця перемога стала дуже і дуже складною. Але проблема в тому, навіщо так брехати своєму народу? Ну вийдіть і скажіть правду. Чому ви за Фрейдом без перерви повторюєте брехню, коли ви насправді готуєтеся до тих переговорів з Росією, коли ви узгоджуєте з швейцарським міністром, щоб він згадав, ну він вас не згадав те, що ви з ним обговорювали, про те, що Росія має бути долучена, що до цього готуються, що це пропрацьовується, оці всі речі. От назовні ідуть узгодження лише переговорних планів і формул. Всередині країни іде пропаганда, яка має сподобатися українцям. А потім будуть розказувати, нас прокляті американці зрадили, Європа зрадила, всі нас штовхають, тягнуть за шию, за шкварку до переговорів. Хоча насправді все відбувається навпаки. От я просто вам нагадаю, що у тій формулі миру від Зеленського, про яку тут зараз згадував міністр швейцарський, є дуже багато всього. Але там відсутні кілька понять. Там взагалі немає Збройних сил України як факту. Просто немає. Там немає такого поняття, як перемога. Воно взагалі повністю витримано, там навіть натяку на нього нема. Там немає боротьби за звільнення України, військового шляху, вигнання ворога. Немає там збройної допомоги Україні. Тобто Росія щось має зробити. А згадки про те, що нам в цьому допомагають, щоб ми могли вигнати ворога, американці, Європа, тощо, мирний план не передбачає від слова взагалі. Там не передбачено також вступ в НАТО і не фіксується виключне суверенне право України самостійно визначати свою зовнішню внутрішню політику. Цього там немає. Чому? Та тому, що це все якраз і протирічить тим планам і побажанням Ерефії. А так званий мирний план, знаєте, про це проговорився Зеленський випадково. Цей мирний план і є фактором, е, платформою для переговорів з Росією. Ніякого епохального, міжнародного, вселенського нічого нема. До речі, якщо когось цікавить аналіз оцього формули миру Зеленського, то я вам можу порекомендувати в мене на YouTube-каналі в відеорозділі. Прокручуйте до самого низу. Це довго, багато, але дійдете. Номером четвертим іде «Мир без перемоги, безпека без НАТО». Отам півгодинний аналіз оцеї формули миру. Зараз багато що додавалося ще, але в основному там все викладено більш-менш, на мій погляд, адекватно. Отже, переходимо далі. Чому ці всі деталі, які я зараз згадав, з формулою миру і всім іншим, зараз мають значення? Бо позиція швейцарської влади, вона, звичайно, зводилася до чого? Блокувати навіть двохступінчасті способи передачі списаної зброї Україні через інші держави, жодної підтримки для перемоги, але при максимальному гуманітарному сприянні. Розмінування, будь ласка, там медичні якісь допомоги, будь ласка, і багато чого іншого, тільки не збройна допомога. Чи це було однозначною позицією країни? Ні, це не було. Просто наша посол Венедіктова провалила, або, може, мала завдання провалити цю тему. І вона точно, це я знаю, реально знаю від дипломатів, вона точно уникнула напередодні відповідних голосувань в швейцарському парламенті цієї тези.
А зараз, а зараз Володимир Зеленський буде зустрічатися з усім керівництвом країни. Ну, власне, я так розумію, він сьогодні зустрічається, а завтра вже буде виступати в Давосі. І от ми подивимося на результат. Чи йтиметься про підтримку для перемоги, чи про те подивитися в очі Путіну і мир здобути без перемоги внаслідок отої формули миру, якою, ну ще раз повторюся, перемога не передбачається від слова взагалі. От маємо засадничі певні пункти, які отак, я, бачите, вмудряюся розкрутити з цієї зустрічі в аеропорту і переговорів в аеропорту Зеленського з міністром закордонних справ Швейцарії і попереднім виступом останнього там на Давосі. А тепер давайте ще кілька наступних детальок. В Давосі зараз дуже багато гостей з України. Якось непропорційно багато. Виїзд з України обмежений, закритий, а там купа ходить чоловіків призовного віку чи депутатів Верховної Ради, яких не мали би випускати. Звичайно, борони Боже, не з Європейської солідарності, про цих мова не йде. От ті, кому гарантували право на виїзд і бюджетне фінансування цих поїздок. Відразу списуємо кілька тисяч дронів, можливо, кільканадцять тисяч дронів, які вже не поступлять Збройним силам України, тому що вони пішли на візит тієї всієї арави до Давоса. Ну, звісно, хто там, слуги, голосята тощо. Знаєте для чого? Насправді дуже примітивно, дуже тупо. В одному з попередніх виступів в Давосі ще до вторгнення Зеленський виступав, пригадуєте, щось там про Deutsche Bahn, Deutsche Bahn, якому він передає українську залізницю, інші якісь ахінею якусь ніс. Але це все відбувалося в порожньому залі. В залі сиділо п'ять чи шість українських дипломатів і представників там протоколу Давоського, які мали його зустріти, потім після виступу привезти, вивезти і тому подібно. От взагалі слухати всі виступи на панелях, там такої традиції нема. Потім пропрацьовують все, тим більше панель, в якій буде виступати Зеленський, вона зараз не буде найпопулярнішою. Там про якусь ікс-хворобу будуть багато говорити, про деякі фінансові кризи і тому подібне. Вони будуть основні. І тому, знаєте, мабуть, досадно нашому лідеру виступати перед порожніми кріслами. І вже після того, що було, Зеленський, я думаю, підстрахувався. Ну, чи його опа. Увага ж до нього спадає. Так, відразу ж після початку вторгнення на нього дивилися з зацікавленням всі. А зараз, а зараз ні. І от тому до Давосу виїхала мега дорога масовка. Давос у ті дні, я просто нагадаю, це найдорожче місце в світі. Найдорожчі готелі, найдорожчий проїзд, все найдорожче. І туди вивезли велетенську араву людей, які мають просто створювати масовку для нашого Володимира Олександровича. А ще саме там, саме в ті дні, що є повним безглуздям, Єрмак під приїзд Зеленського провів свою чергову нараду радників і зрадників.
От, знаєте, дорожчої локації не придумали. Я вже це не один раз згадував і ще раз просто коротко повторюся. Це наша ініціатива, це ініціатива України. Уряд Швейцарії, звичайно, цього не оплачує. І, очевидно, просте питання, хто платить за цю розкіш? вісімдесят країн-учасниць, а взагалі ми бачимо десь півтораста чоловік. Хто цих людей привіз, поселив, харчує, хто їх відвезе, хто їх там забезпечує? Наш український бюджет? Чи хтось з олігархів українських? Ну, Пінчук завжди дещо фінансував, мені здається, така е, арава – це навіть для нього не по його коштах. Мабуть, наша найбагатша в світі країна, в якої дуже багато зайвих грошей, вона не знає, на що їх потратити. Ну і знову, вся фальшивість цього заходу. Нам розповідають, що це якась універсальна формула миру для цілого всесвіту. В дійсності, ну, ще раз кажу, Зеленський про це поговорив, проговорився на своїй прес-конференції. От проскочило в нього, мабуть, Єрмак там дуже кліпав очима, обурювався, але вже не міг зупинити. В дійсності, це лише чергові узгодження для старту переговорів з Москвою. Можливо, прямих, можливо, через посередників, можливо, частина тих учасників, які там є, і будуть проводити певні зараз переговори з емісарами, які туди вилетіли з Москви. Ми ще не знаємо їхніх прізвищ, але я думаю, що завтра, післязавтра вони засвітяться, і ми тоді зможемо говорити, з ким велися узгоджені попередні переговори. На превеликий жаль, судячи з того, як відбувався зсув у позиціях від Копенгагена до Джидди в цих нарадах зрадників і радників, є серйозні побоювання, що насправді зараз поступки України в переговорних позиціях можуть бути набагато-набагато гірші. Ну, в будь-якому випадку, кого Зе залучає посилено до цієї формули миру. Він зменшує питому вагу наших союзників, які готові допомагати скільки, скільки буде потрібно, і нарощує тих, які стоять за різні варіанти корейського варіанту, корейської схеми. Україна має відмовитися від територій за мир. Мир за території. Де зупинилися, там і бути. Ну і от, до речі, на додаток, саме звідти, з Давосу, наскільки я розумію, завгосп сьогодні чи вчора зробив заяву, що дуже-дуже-дуже хоче приєднання до переговорів і до мирних цих планів Китаю. А я вам просто нагадаю один момент. Китай уже висунув свій мирний план. Його опублікував не хтось, а його опублікував і озвучив особисто Сі Цзіньпін. І там не може бути перегляду. Бог, китайський бог-імператор, щось озвучив, воно все, воно назавжди, воно вже не міняється. І от те, що озвучив китайський імператор, це і є отой корейський варіант. Не відводити війська. Росія не виводить війська з України. Взагалі заборона на переміщування військ. Ми не можемо собі підводити, відводити. І Росія не може переміщувати, не тільки вводити в Україну, але й виводити з окупованих територій не може. Це корейський, китайський план, нагадаю. Просто припиняється вогонь і Все. І мир з розподілом України по нинішній лінії фронту. Лінія фронту стає лінією розмежування. От, власне, те, що, ну, м'яко кажучи, мене шокує, коли наші починають згадувати знову про роль Китаю. Так, Китай може натиснути на Москву. Але поки що Китай тільки зацікавлений на тому, щоб натиснути на єменських хуцитів, і китайський лідер про це заявив в Єгипті, що не підтримавши іранську, е, іранських проксі, а про Україну поки що жодних змін нема. Тому ця згадка, вона теж, ну, підсвічує той момент, що буде йти мова не просто про мир без перемоги, але про мир без повернення українських територій і українських громадян, які там лишилися. Добре, переходимо далі. Ще трошки до Давоса. От згадують, що там Зе зустрінеться з Урсулою фон дер Ляєн. Це дуже добре, але особливого сенсу в цьому нема. Просто, ну, раз вони там будуть, значить, просто навіть просто візит вічливості, зустріч має відбутися. А вона й так вважає вершиною своєї кар'єри наблизити Україну до Європейського Союзу за будь-яку ціну. А Зе всі її напучування і всі її вимоги просто ігнорує, він взагалі їх не чує, бо вона висловлюється компліментарно, але не криє матом. А він такої мови, якою говорить вона, просто не розуміє. І тому Україна тупо ігнорує вимоги Європейського Союзу. Просто згадайте, двадцять сьомого лютого має відбутися серйозне засідання щодо того, чи ми нами таки почнуться переговори, чи ні. Рада Європейського Союзу дала добро, але відкладення зробила, нам аванс дали тільки заяву. А далі буде питання, відбудеться чи не відбудеться початок переговорів. Ми дістали отакий гігантський гросбух планів, що за цей час, по-моєму, за цей час два євроінтеграційні закони, і то в викривленій спотвореній формі. От така історія, тому це трошки сумно. Також ще має відбутися зустріч з безпековим радником Сполучених Штатів Америки Салліваном. От чомусь тільки про цю зустріч ми знаємо з боку Сполучених Штатів Америки, а не з боку наших офіційних органів. Бо що, проговорити про неї не дуже хочеться? Бо там дуже чітко акцентовано, що Зе, буде акцентовано, я так думаю, що Зе підставляє Байдена. До речі, колись він так само підставив Трампа. От він вміє, віслюк апокаліпсу, він де з ким не зв'язується, у того починаються проблеми. І от зараз ця зустріч, крім всього іншого, буде відбуватися після скандального інтерв'ю Деркача, де той розповідає дуже чітко. І це інтерв'ю серйозно пішли трампісти не молотити в С Ш А, і відомо, що Деркач буде продовжувати давати зараз випади і матеріали проти Байдена. Отже, там Деркач розповідає, хто йому верстав фейкові записи Байдена Порошенка, що це робив в офісі президента Зеленського, хто замовив цю атаку проти їх обох, і як Зе тоді підтримував цю провокацію. Він же ж, до речі, оберігав Деркача і дав йому змогу безпечно покинути країну після того, як не вдалося здати Україну ворогу, і Деркач четвертого травня двадцять другого року спокійно виїхав з української держави. І зараз, я думаю, Салліван буде говорити не лише про підтримку і невиконані вимоги з боку С Ш А. Про це вже пані Пріцкер примчалася до Києва розбиратися, що це сталося, чому демонстративно в Верховній Раді затвердили Рахункову палату, в той спосіб, в яких їх спеціально просили цього в жодному випадку не робити від джі сім, безпековими планами певними, з якими наша влада дуже зараз вихваляється. От ще Салліван може поставити вимоги про спростування оцих напрацювань Банкової, які шкодять зараз іміджу Сполучених Штатів Америки, про винесення на блюдечку з голубою облямівочкою голів Смірнова і Баканова, які в цих провокаціях проти Байдена грають ключову роль, і вже це відомо. А також, можливо, Венедіктова, яка, ух, як невдобно получилося, зараз, зараз перебуває посолиною в тій самій Швейцарії. Там ще і від Банкової гастролює зараз по Європі, по Америці, ну, в Америці вже його позбавили візи, Арестович, і розносить фейки про Хантера Байдена, дуже потужно розносить, і його ніхто не шукає, його не оголошують міжнародний розшук, в той момент, як по інших моментально все йде. Оці речі можуть виникнути на Давосі для Зеленського від Саллівана, і тому я колись писав вже про це, що Зеленського різко зникло бажання туди їхати, але вже довелося. От це ми поки що поговорили трошки про Давос. Це найосновніше, що зараз відбувається, але головне, те, що там пройде, воно відбудеться все-таки найімовірніше за закритими дверима. Ну, навіть розмови з Салліваном нам постарається не висвітлити цю інформацію, американська дипломатія свої секрети не дуже розголошує. Чи зустрінеться Зе особисто з якимись представниками, які прибудуть з Москви? Чи обговорюватимуть вони нові вимоги Кремля? Ми це взнаємо колись, але не зараз, не скоро, не відразу з цього Давоса, тому що така інформація, вона проривається повільніше і довше. Ми, до речі, і про Оман дізналися далеко не відразу. Але оцей Давос, він матиме для українців, врешті-решт, певний чіткий московський душок. Я ще раз кажу, те, що там проводить Єрмак свою групу радників-зрадників в Давосі саме під приїзд Зеленського, де вони мають оговорити публічно загальні речі, а потім в вужчому колі детальніші, які мають покласти на стіл московитам, це може відбутися і в самому Давосі. Тому там можуть бути і відеоконференціями, то, що можуть відбуватися певні події. Для нас, ще раз кажу, в Давосі зараз запахло московським душком, і мені це не дуже подобається. Ну, це Давос. Більше будемо бачити завтра, а поки що. Пару слів про декілька подій, які відбулись напередодні Давоса, які до нього вели. Ріші Сунак приїхав до Києва. Це був дуже терміновий приїзд. З одного боку, він приїхав зі збройною допомогою, з дуже серйозним забезпеченням її на понад два мільярди, які зараз, ну, не можуть надійти зі Сполучених Штатів Америки, а в Україні критична ситуація з озброєннями, і тому це дуже добре. З другого боку, я так розумію, що такий терміновий його приїзд до Києва, дуже терміновий, відразу ж після голосування по Рахунковій палаті, це приїзд із великою звіздюліною за відмову виконувати прямі вимоги джі сім. Знаєте, там Там багато що замішано із тими гарантіями безпеки, які насправді не є гарантіями безпеки. Дуже хороший, дуже правильний, дуже потрібний Україні, але тільки меморандум і не більше. Це заслуговує на окремий запис, я його зроблю окремо, зараз вже часу мало, я, напевне, не буду зараз вдаватися в ці деталі, а оцей приїзд Ріші Сунака, який одним з лідерів джі сім, мені здається, він був дуже показовий, і він мчався до Києва не тільки для того, саме в цей час, саме перед Давосом, саме перед певними переговорами, які там прогнозуються, не тільки для того, щоб саме зараз оголосити про зброю. Про зброю він міг оголосити із Великобританії. Угоду могли підписати і пізніше. Будь-яким способом це можна було зробити. Я думаю, що це було щось подібне до того, що робив Борис Джонсон після, в квітні місяці двадцять другого року, після того, як зрадники Арахамія, Подоляк, Резніков, Умеров, Точицький <clears throat> в Стамбулі фактично домовилися про капітуляцію перед Путіним. І тоді Борис Джонсон фактично це зупинив. Про це Арахамія нам розказав. Це не я вам вигадую, це сова Арахамії, лідера президентської партії. Тому оцей приїзд зараз вже Ріші Сунака може бути продовженням певних тих е, традицій, які виробилися. Британія зупиняє деякі речі, які можуть бути дуже небезпечні і для світової безпеки, і безпосередньо для України, на превеликий жаль. Добре, Ріші Сунак, про це треба буде говорити окремо. Але перед тим Зе побував ще у трьох балтійських країнах. І нам це представило як дуже чудову картину. Як він отримує для нас зброю з усіх боків і в будь-яких кількостях. Колись він так висміював Україну, зараз це про нього. Він не готовий запустити економіку України на військовий лад. Ви звернули увагу, нещасні якісь хамасівці в якихось підвалах, підземеллях роблять ракети. Ракети створюють, якими обстрілюють Ізраїль, якими обстрілюють сусідні території, тероризують кусок світу. В нас країна з одним з найрозвиненіших оборонпромів завдяки рішенням нашого дорогенького зеленосяйного не готова робити зброю, вона готова її тільки отримувати. Знаєте, це вже принизливо, але це і небезпечно, тому що зброя в наших сусідів мусить бути ще й для себе самих, і тому це рано чи пізно все може закінчитися. І нам треба робити самим. Він поки що їздить, тільки випрошує все. Ну, власне, він не випрошує. Ті рішення по наданню зброї були підготовані до того. От в чому суть, власне, брехні і підлості дрібної. Оті, е, це все вже було узгоджено, гроші були виділені, зброя вже закуповується, навіть було оприлюднено лідерами трьох балтійських держав ця історія. А поїздка чисто іміджева. Прив'язати е, Зеленського до надання оцих озброєнь. Показати, що це він домовився. Ще раз кажу, ті рішення вже були відомі кілька тижнів, а десь і більше місяця тому, по Литві набагато давніше. А взагалі оці поїздки, вони десь нагадують трошки, знаєте, він коли брехав про інших, про Порошенка, зокрема в даному випадку про Ющенка, то Виявилося те, що він брехав про Ющенка і Порошенка, стало правдою про нього. Пригадуєте його Філіпку проти Ющенка, його візити в Польщу і Грузію, зневажливо принизливі. От зараз він їздить без реальної причини. Він їздить тому, що треба себе показати і в Україні показати, що з ним ще спілкуються, з ним ще розмовляють. От я так пригадую, як після помаранчевої революції Януковича вивозили в Швецію, ще кудись, щоб показати, що з ним хтось спілкується. От Зеленський ще президент, а вже робить подібні речі. Ну і знову там була жахлива прес-конференція в абсолютно якомусь його невнятному стані. Ну, зайвий раз про це вже говорити не хочеться, і так сорому забагато. У мене просто питання, ну, невже його не можуть підготувати? Невже з ним медики не можуть попрацювати, що він виглядав пристойніше? Ну, ну це виглядало дуже погано. От ця історія. І ще одна історія. Історія з Польщею. Дорогою. Ми ж говоримо про дорогу до Давоса. Дорога до Давоса йшла і через Балтію, і через Ріші Сунака, і йшла також через Польщу. Він дорогою до трьох країн Балтії встиг побувати в Варшаві. Він там, в аеропорту, зустрівся виключно з Анджеєм Дудою, демонстративно проігнорувавши голову уряду Дональда Туска. Але в цей момент в Варшаві ішли саме в цей день і в ці години відбувалися скандальні події, коли пряме зіткнення партії «Право і справедливість» і обивательської платформи на тему арешту певних е, чиновників, Дуд, соратників Дуди. І оця поїздка, і оцей короткий візит, ну йому, може, не пояснив, він, може, не зрозумів, але вона була настільки проти нинішнього уряду, що це, ну, аж, аж страшно від цього робиться. От, на щастя, на щастя, нинішній прем'єр – людина з колосальним дипломатичним досвідом, і мені здається, що кротам буде важко пересварити Україну з нинішньою владою Польщі. А вони дуже стараються, хоча я надіюся, що їм це не вдасться. Ну, а поки що ми розглянули дорогу до Давоса, а можливо завтра, післязавтра подивимося на Давос. Слава Україні!